Так, це зареєстровано. Тепер я подаю вам документи, дивіться, заяву про від двадцять сьомого вересня про приєднання до апеляційної скарги на ухвалу Івано-Франківського міського суду Івано-Франківської області від двадцятого нуль п'ятого дві тисячі шістнадцятого року в порядку статей двісті дев'яносто два, двісті дев'яносто п'ять, письмових та відеодоказів безпротокольних ухвал Івано-Франківського міського суду від двадцять третього нуль восьмого. Їх станом на двадцять сьоме нуль дев'яте мною не отримано. Учора, і дивіться, тут є, я зразу пояснюю, що тут є. Тут є докази, які я додаю додатково. У нас в додатку тут написано, тобто вчора, двадцять шостого вересня, о шістнадцятій годині п'ятдесят п'ять хвилин я підписалася про те, є додаток, документ, що я отримала рекомендований лист, бачите, ось тут він є птичка, гляньте де, ось тут воно.
Що ви подаєте?
Так, так.
Оце?
Отут зразу дивіться вчора, оце я починаю з цього, що вчора я отримала ці документи. Тут якраз я зробила закладку, щоб ви не шукали.
Мені м, не розказуйте, бо я справу не розглядаю. Мені все рівно.
Значить, дивіться, це є апеляційна скарга, яка повернута вчора, вона знаходилася у цьому листі. Просто я вам розказую, чому я її вам направляю. Вона пропала двадцять третього, я тут вас знімала на камеру, її не було. І нарешті вона опинилася в цьому листі вчора, я знімала на камеру, і на відеокамері двадцять вчора, двадцять шостим числом є все записано, що в конверті цьому знаходилася апеляційна скарга. Апеляційна скарга, до якої додані сорок вісім аркушів, плюс двадцять екземплярів для сторін. Тобто ніякої ухвали не було там про повернення апеляційної скарги. Вона була зареєстрована судом першої інстанції ще дев'ятнадцятого вересня шістнадцятого року. То, що вона там перекреслила, я так вам її даю, що вона...
Апеляційна скарга не дев'ятнадцять.
Так, яка була пропала двадцять третього, тепер вона появилась в цьому листі, но жодної ухвали про її повернення нема. Тому я реєструю її у вас, прямо у вас в апеляційному суді, і додаю, що в тім конверті була ухвала про повернення заяви від дев'ятнадцятого числа. Тому я оцю заяву подаю теж сюди, щоб, ну, ви зрозуміли, так?
Добре, добре, ви тихенько, ви тихенько. Я, ви все написали. Я перевіряю додатки, все, що ви подаєте, буде прийнято.
Так. Я вам дякую.
Все. Люди працюють, а ви розмовляєте голосно дуже.